Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. У нас сьогодні в кадрі цікава екзотична автівка в такому, я вважаю, дуже непоганому яскравому кольорі. Ви знаєте всі, що я полюбляю возити незвичайні автомобілі. Багато хто їх називає ліквідними або неліквідними. Ну, це вже питання десяте. Сьогодні про Daihatsu Cuore хочу розповісти. Мої враження від цього автомобіля. А також розповім історію, як цей автомобіль приїхав, що по ньому було доопрацьовано по цьому автомобілю, тому що з ним були деякі невеликі моменти, на які, в принципі, я не розраховував, але що маємо, те маємо, все зробили, все класно, автомобіль зараз в даний момент вже в хорошому, гарному стані. Daihatsu Cuore, 2010 рік автомобіль в бріфі, але розмитнився автомобіль 2008 роком. Тобто автомобіль по факту в документах 2008 рік, але експлуатація його почалась 10 рік, ну і в принципі пише в документах, що це модельний 10 рік, а календарний 8. Як таке можливо, не знаю, ну це питання до митників, точно не до мене. Купував я його як 2010 рік. Що в нас за кузов? Це кузов хетчбек. Така незвичайна трішки автівка, а зовні вона здається якоюсь такою мацюнею, маленькою, мікроскопічною машинкою. І насправді, в деякій мірі вона схожа на оці електричні Peugeot і електричні Mitsubishi і Citroen. Я забув, як вони називаються. Тобто, по тому, що вона така вузенька, вона схожа трішки на ці автомобілі. Але насправді тут яскравий колір, виглядає автомобіль досить таки непогано, як на мене. Ну, такий він атмосферний, скажімо, незвичайний, виглядає красиво. Ззовні дуже і дуже маленька автівка. Тобто прямо, а вона настільки вузька, щоб ви зрозуміли, ззовні, що на лафет, ось цей лафет, навіть трішечки там на сантиметр десь колеса заходять на край. Вона стояла десь на лафеті от так. Тобто, я коли на неї заїжджав, треба було дуже обережно заїжджати і з'їжджати. Але 1 літр, автомат гідротрансформатор. Зараз покажу вам під капотом цей автомобіль. Тут 3 циліндри двигун. Daihatsu, хто не знає, компанія, це дочірне підприємство Toyota. Toyota володіє компанією Daihatsu дуже-дуже багато років, я вже навіть не пам'ятаю, скільки точно. Значить, от такий Twin Cam.
12V, 3 циліндра. Цепний двигун. Під капотом, в принципі, тут все досить просто. Я нічого тут особливо і під капотом не робив. Значить, що робилося тут? Заміна оливи ми робили і заміну прокладки клапаної кришки, так як тут було підтікання, я його ще й не змив, та й змивати, напевно, і не буду. Не бачу в тому сенсу, воно потім перетвориться в таку невелику, невелику пиль і його не буде. Акумулятор, друзі, що цікавого. Я такого акумулятора, в принципі, в своєму житті ще й не бачив. Він дуже маленький, на ньому пише, що це 40 Ах, 320 пускових, 330 пускових, але це Duracell. Вперше в житті бачу такий акумулятор. Ну, в принципі, на жодних більше автівках я його не зустрічав. Duracell. Така цікава автомобіль. Компоновка капота. Бачите, як вони зробили капот. Вони двигун сам максимально, максимально змістили до переду автомобіля. Тобто він стоїть не так, як зазвичай двигуни стоять десь в оцій частині автомобіля, так, аж туди далеко, а він стоїть максимально близько до переду, настільки близько, що, в принципі, бампер надзвичайно маленький, і знявши просто бампер, у вас є доступ до генератора, до всього. Бампер знімається, ну, десь за 3-4, можливо, 5 хвилин, це максимум для людини, який є інструмент відповідний, дуже легко зняти бампер. Легкий доступ тут до заправляння омивайки, легкий доступ перевірити оливу, в принципі, легкий доступ замінити свічки катушки, теж тут декілька болтиків знімаються. Педаль газу тут, бачите, акселератор ще досить такий звичайний, простий. Легкий доступ перевірити, подивитися антифриз на місці. Акумулятор також знімається нехитрими маніпуляціями. Тут є у нас ось такі релюшки і запобіжники. Кондиціонер тут присутній. Радіатори, друзі, щоб ви розуміли, ось всі радіатори. Тобто ось така маленька частинка – це радіатор кондиціонера. Він високий, в принципі, ось такий, так? Але він досить таки тут коротенький. Отакий і такий самий радіатор охолодження, але для цього літрового двигуна тут, я так думаю, більше і не потрібно. Гідротрансформатор, коробка, звичайна, на 4 передачі. Не довгі тут передачі, тут сотня, це десь 3000 обертів. Ну, причина яка? Причина в тому, що 51 кВт, малопотужний двигун, автомат, і, відповідно, зробити тут довгі передачі, він просто не буде мати сили це все тягнути. Хоча вага автомобіля досить невелика. Яка його вага, я вам зараз скажу. Важить він небагато. Давайте зараз ми подивимось його вагу.
Так, 930 кг вага цього Daihatsu і аж 320 вантажопідємність. Тобто для такого маленького автомобіля 320 кг вантажопідємності це дуже і дуже непоганий результат, ну, як на мене. Ви, напевно, всі відразу звернули увагу, як я тут сів. <laughs> Давайте повернемось до наступного моменту. Розмір двері, самої дверки пасажирської. Ну, по-перше, угол, на який вона, кут, на який вона відкривається, він, ну, просто <laughs> неймовірно великий. І самі двері, вони теж неймовірно великі, подивіться. Ну, тут двері, як в такого, я не знаю, мені здається, десь такі плюс-мінус, як в Toyota Camry. Toyota Camry двері. Ось. І цей автомобіль двері. Одинакові по розміру, я не бачу, що в Toyota вони більші. Величезні, просто велетенські двері, велетенських розмірів. Інша справа, що вони тут не товсті, ну це вже інше питання, але розмір великий. Тобто сідати в цей автомобіль будь-якій людині буде зручно. Розмір сидіння, друзі, сидіння тут теж великі. Я не можу сказати, що тут маленькі сидіння. На такий невеликий автомобіль сидіння тут реально великі. Подивіться, як я тут сів. Я думаю, що для вас це теж велике здивування, правильно? Думаю, що 100%. Не в кожному повноцінному хетчбеку ти так можеш розміститися. Це цікаво. Тут є лайфхак. Крючочок такий для, ну, ваших пакетиків. Для чого це зроблено? Щоб там яблучка, помідорчики, капуста не котилася по автомобілю. Ваші пляшечки з водичкою або з вином теж не котилися по автомобілю. Дрібничка, але це приємно. Вона тут є, ця дрібничка. Далі, тут такий ящичок цікавий для гаманця. Можливо, різні карточки можете сюди розмістити, ще якісь там речі. Класно зроблено, цікаво. Система управління акустикою. Досить проста, диски, звичайний аудіоформат. Непогано акустика тут грає, я не можу сказати, що мені вона подобається, її звук. Але грає вона, ну, плюс-мінус. На такий автомобіль досить непогано. Управління кондиціонером реалізовано прикольно. У нас є основна так званий механізм управління вентилятором.
Чотири положення. У нас є механізм, як нам повертати. Ага, тут у нас механізм затягування повітря, циркуляція, рециркуляція в салоні і затягування з вулиці. У нас вмикання, вимикання кондиціонера, також положення, при яких воно буде затягувати. Це досить класна також штука. Бачите, є не в кожному автомобілі це положення присутнє. Це коли з вулиці буде потрапляти постійно свіже повітря до вас в автомобіль. Це класна штука. Так буде через фільтр йти. Я так розумію. Ну, не знаю, чи правильно. Я думаю, чи неправильно. Так, ну, управління тут. Тут у нас кнопка аварійної, тут є підігрів заднього скла, але немає дзеркал, погано. Але є тут управління, електроуправління цими дзеркалами. Світло досить звичайне управління, нічого такого. Цікаво, що є тут такі дзеркальця. Цікаво, що є тут, от тут таке управління, тут на відкриті двері. Тут теж є, щоб ви розуміли, дзеркальце. Далі, тут таке добротне, нормальне, адекватне дзеркало заднього виду. Як ви бачите, воно тут, з ним нічого не сталося за стільки років, виглядає воно непогано, якісно. Тобто, в принципі, всі матеріали, які тут в салоні, вони всі якісні. Чогось поганого тут з матеріалів немає. Бюджетні, дубові, тверді, але якісні. Два підстаканники на двох людей, місце під ваші гаджети. Спокійно можете сюди ложити, заряджати. Далі розеточка присутня, досить з таким цікавим відкриванням. Бачите, яка вона? Не знаю, наскільки вистачить оцієї штуки, але зважаючи на вік автомобіля, до цієї пори не зламалось. Якість тут дійсно японська. Комфорт теж японський, відносний, але якість японська насправді присутня. Значить, є управління центральним замком, що дуже класно. На жаль, у нас ключі ось такі, скажімо, тойотовські, без кнопок. Центральний замок присутній, але кнопок от пожлобились поставити, пульт потрібно купувати собі окремо встановлювати. Ви побачили, скільки місця тут. Так, попереду тут більше розповідати нема чого. Я зараз покажу вам трішки ще прилади. Шумки, ви вже зрозуміли, майже немає. Ось такі прилади. Прилади, в принципі, прикольні. Хочу сказати, що дуже схоже на Toyota Corolla прилади. Напевно, з неї вони змальовані. Що цікавого, немає температури двигуна, я не бачу. Є в нас тут паливо, є бортовий, користування таке цікаве. Є середня витрата, температура, до речі, є температура зовнішнього середовища, що класно теж, не в кожному автомобілі такого сегменту воно присутнє. У нас зараз на дворі 16 градусів. Ну і бортовий комп'ютер, я так розумію, що він тільки налаштований на середню витрату палива, ані є і у нас витрата палива, яка показує Моментальну витрату палива також. Ну от. Так, бортовий присутній, це все присутнє. Так, давайте перейдемо назад. Шумка тут досить погана. Найбільше погано, що тут погана шумка моторного щита. І погана шумка днища. Якщо ситуацію прошумити днище і прошумити моторний щит, автомобіль стане комфортним для поїздок за місто. Тому що зараз поїздки за місто на ньому важкувато, так як він шумнуватий. Так, переходимо на задній ряд. Ви побачили, так? Ось. Скільки тут місця, вагон. Я вважаю, що вагон, сидіння велике, зручне. Ну, спина моя, в принципі, почуває себе нормально. Давайте перейдемо на задній ряд. Ви побачите, що я відео не розрізаю і не підсуваю сидіння вперед. І ви побачите, скільки місця позаду в цьому малесенькому автомобілі, який не має ніякої абсолютно такої заявки на великий автомобіль, і він розміром реально малесенький. Подивіться цей диван і оце місце, скільки тут місця. Ну, реально велетенське, просто велетенський простір. Сідаю. У вас буде ще один шок. Я думаю, у вас вже шок. <laughs> Подивіться відстань до цього сидіння. Мало того, що там в мене було вагон місця, так ще і тут вагон місця. Тут зовсім рівна підлога. Зовсім. Тобто, абсолютно рівна підлога. Це теж плюс. Тут є місця під каву, під воду для дитини. Є системи кріплень Isofix. Є система кріплення Isofix. Ну, у нас тут весла, так звані. Автомобільчик я вчора затонував, в ньому стало набагато затишніше і комфортніше. Є плафон для задніх пасажирів. Теж класно. Ви можете спостерігати за своєю малечою. Скоріше за все, що цим автомобілем буде користуватися леді. Ну і завдаток за цей автомобіль теж внесла леді. Отак він виглядає, якщо дивитися позаду. Ну, так досить таки адекватно виглядає. Давайте покажу вам ще декілька лайфхаків цього автомобільчика. Тут у нас є карман для різних дрібничок. Ну, місце ви побачили? Мало того, на цьому диванчику можна лягти поспати. Дитину ви тут положите, так як тут він рівний. І бебіка маленького сюди можете положити, навіть поспати, коли ви будете займатися якимись своїми справами і зможете за ним спостерігати. Далі, друзі, далі. Це ще не все, не вся цікавинка цього звіра. Багажний відсік. Ви зараз скажете, ой, так тут маленький багажний відсік. Я з вами частково буду погоджуватись, але зараз покажу вам момент дуже цікавий, якого нема в багатьох інших автомобілях. По-перше, у нас є регулювання нахилу Спинки ми відрегулювали, тобто спинка лягла, і ми маємо таке місце, де ви можете собі подрімати. Ось так. Бачите, лягли, це фактично таке лежаче положення. Можете собі спокійно в цьому автомобілі подрімати. Закрили двері. Що буде відбуватися на вулиці, ви чути будете, так як тут майже відсутня шумоізоляція, але такої амплітуди регулювання спинки заднього ряду я не бачив в жодному автомобілі. Це без перебільшення. Я думав, що вона дуже велика, ця амплітуда, в такому автомобілі, як Honda CR-V, але цей автомобіль перевершив всі мої сподівання. Далі, давайте зробимо так. Це також регулюється аналогічно. Тобто ви можете повністю забрати в себе багажний простір, але лягти поспати. Далі, можете зробити найгостріший кут нахилу сидіння, це ось такий. Тобто фактично 90 градусів. В яких випадках це можна використовувати? Якщо у вас стоять тут дитячі крісла, то так можна також користуватися, крісла будуть стояти. Ну тут навіть, ні, тут 90 градусів, якраз таки рівно. Тут є в нас кріплення, точніше кажу кріплення, ремінь. Самий цікавий момент. У нас зараз дуже невеликий, маленького розміру багажний відсік. Одним рухом ви перетворюєте цей маленький багажний відсік на велетенський багажний відсік. Ось так. Місця просто тут нереально багато стало відразу. Можна перевозити, ну, я вам скажу так, три великих чемодана в аеропорт Бориспіль ви собі завезете і з Борисполя полетите в Крим. Так, тут в нас під підлогою що маємо? Домкрат. Маємо докаточку. Маленьку, так як автомобіль маленький, докатка теж не габаритна. Підлога так цікаво реалізована. Ось там є ще такі всякі місця, тут можна щось положити. Це такий фальш-підлога, на яку ви можете ставити свій багаж і користуватися. Так. Ну і знову ж таки, можна зробити ось так і поспати в цьому пречудовому автомобілі. Так, регулюємо спинку назад, відсуваємо сидіння і покажу вам, як можна ще один момент користуватися. До речі, користування досить легке. Така клавіша проста. Можете положити сидіння. Саме сидіння ось так не лягає. Можете тільки положити самі спинки.
І мати ось таку підлогу. В принципі, при ось такій підлозі тут, ну, наприклад, пральну машину або будь-які речі з вашого магазину ви зможете перевезти собі без проблем. Ось так. Тому, друзі, ось така моя розповідь про цей автомобіль. Насправді це Toyota така собі, але набагато дешевша. Коштує вони вартують набагато менше, ніж Toyota. Але в продуманості ці автомобілі Daihatsu, ну, вони б'ють всі якісь шаблони. Шаблони якоїсь такої, знаєте, типового розуміння автомобіля. Всі думають, бачачи цей автомобіль, а де ж тут поміститися дорослому чоловікові? А як же ж тут дорослий чоловік має на такому автомобілі їхати? А виявляється, що може, має і буде, тому що він сідає навіть за кермо. От дивіться, я зараз сяду за кермо. Це моя така досить вільна, абсолютно вільна позиція. Я так спокійно сиджу. Коліна дуже далеко від цієї штуки. Бо я вже вам казав, для мене критично, щоб коліно сюди не торкалось. Тут я теж нікуди не впираюсь. В мене в Джимні навіть не було такого простору. Ну, Джимні десь по ширині плюс-мінус такий же ж самий. І все, управління КПП, кермо нормального розміру. Тут стояночний тормоз, тут у нас заправочна горловинка. Можна кататись, можна їздити. І при такій просто розвалочній позиції моїй попереду, позаду за мною може сісти 2 метра людина на зріст. І фактично тут чи ще не лягти тут може. Просто подивіться. Подивіться, як я тут сижу. Ви десь таке ще зустрічали в такому мікро, малесенькому хетчбекові. А це всі плюси, які я міг показати про цей автомобіль. Давайте перейдемо до мінусів. Ну, безпека. Я думаю, що цим автомобілем треба їздити в режимах 60-90, не більше, так як він вузький. Відповідно, він має деяку парусність. Він довгий і вузький. Парусність, я думаю, у нього висока, тому дуже швидко на ньому їздити точно не потрібно. Наступне. Літровий двигун, у вас немає такої яскравої динаміки. На жаль, я вважаю, що сюди можна би було розмістити 1,3 без проблем. Чому компанія Daihatsu цього не зробила? Питання відкрите. Ну, звичайно, напевно, вкладувалися в якісь екологічні стандарти чи ще якісь моменти. Ну, неважливо. Далі. На жаль, тільки в цій версії дві подушки Airbag. Це мало, хотілося би... Ні, чекайте, не дві.
Не дві, у нас чотири. Тут я вже хотів захаяти автомобіль, але в нас є 4 подушки airbag. Тобто в цьому сидінні також є подушка airbag. Це класно. 4 подушки airbag. Це вже є непогано, але все одно, ну, я думаю, зважаючи на товщину всього цього, пирога цього, безпека тут буде, ну, точно не найкраща. Далі, ще один такий невеликий мінус – це невелика кількість запчастин. Їх всіх можна знайти в Польщі, замовити з Японії, деякий час потрібно чекати. Значить, давайте так, по двигуну проблем з запчастинами немає ніяких, по КПП проблем з запчастинами немає, по ходовій проблем з запчастинами немає. Є автомагазини, які спеціалізуються чисто на японських отаких Daihatsu, і проблем з запчастинами немає. Я маю на увазі, що проблема може бути тільки з кузовними деталями цього автомобіля. Їх доведеться очікувати від тижня до одного-півтора місяця, якщо щось таке критичне у вас вийде з ладу. Плюс цього автомобіля місткість коробки автомата по маслу. Значить, в коробку влазить <laughs> 2 літра 300 грам оливи. Якщо робити заміну з фільтром частково, а наступну без фільтра, то 2 літра 300 грам оливи. В двигун влазить 2 літра 600 грам оливи. Тобто кожних 7-8 тисяч заміна оливи, кожних 25-30 тисяч заміна в КПП буде обходитись просто якісь малесенькі копійки. Витрата палива. Це не є плюсом цього автомобіля, він буде споживати район 8 літрів бензину в місті. Це немало, небагато, ну але я скажу, що і немало. 8 літрів це немало, але це автомат, це досить таки старенький вже автомобільчик, тому така витрата в нього плюс-мінус. Ну що ж, друзі, напишіть, що ви думаєте про такий апарат, чи ви бачили такі Daihatsu Cuore, чи їздили на таких Daihatsu Cuore, що взагалі у вас по цьому автомобілю, які думки, чи варто купувати такий автомобіль для дружини. До слова, цей автомобіль під задатком, дівчина його придбала в мене за 5200. Значить, хочу зараз ще розповісти один цікавий момент, що я по ньому робив, я вже казав. Значить, заміна прокладки, заміна оливи і був нюанс у нас з системою кондиціонування. Кондиціонер пропускав фріон, і тут був такий цікавий момент. Значить, спочатку, коли ми розібрали, ну як розібрали, не розібрали, накачали повітря в систему кондиціонування для того, щоб перевірити її герметичність. Ми побачили, що в нас пропускають резинки, які встановлені на радіаторі.
Тобто, отут на радіаторі встановлені резинки, і з них пропускає повітря. Таким мильним розчином це все перевіряється, пропускає повітря. Коли ми зняли бампер для того, щоб замінити ці резинки, замінили резинки, накачали, ми побачили, що отут така є трубочка маленька, яка зараз вже зроблена резиновою, вона пропускає також. Пропускає вона де, в яких місцях? Значить, ось тут вона встановлена, йде ось так доверху, йде вона фактично таким чином, що лежить на підсилювачі так званому бампера. Що це зробило за цією трубкою? Вона постійно потрапляла під солі, під якісь там реагенти, під різні дорожні ситуації, і ця трубка просто-напросто почала гнити. Що ж ми зробили, друзі? Значить, вона почала гнити, вона почала пропускати в багатьох місцях. Ми її заварили в одному місці, почала в другому, заварили в другому, почала в третьому. Що ми вирішили зробити? Значить, ми відрізали її ось тут і відрізали її ось тут. Тобто всю частину, ту, де вона, ця трубка була, хотіла пропускати, ми її просто-напросто змінили. Як змінили? Ставляться спеціальні фітінги, приварюються до трубки, тобто в тому частині, де вона жива, приварюється фітінг ось там, знизу він приварений, і приварений ось тут, аж біля самого радіатора фітінг до штуцера. Замінюється на резиновий шланг спеціальний під фріон, запресовується, і от таким чином система кондиціонування відновилася. І зараз в автомобілі, увага, кондиціонер видає, щоб ви розуміли, на виході, у мене сам кондиціонерщик, який робив, <laughs> каже, що такого давно вже не бачив, 2,6 градуси. Коли ви вмикаєте тут кондиціонер, кондиціонер видає 2,6 градуса. Отут ми вставляли градусник. Уявляєте, 2,6 градуси видає тут система кондиціонування. Це дуже холодно. Ну і насправді ефективно воно працює. Прямо так, я думаю, що літом тут в цьому автомобілі жарко не буде абсолютно. Буде гарно охолоджувати автомобіль і все таке. Ось така цікава міська машинка, яких небагато в Україні. На автоматі таких взагалі майже немає. Взагалі, перепрошую за мій суржик. Імітація тут склопідйомників зроблена. До речі, хороші тут дзеркала. Гарно в них все видно. Тому ось так. Daihatsu Cuore від каналу Avto Razbor. Воно під задатком не продається. Автомат 5200, 8 рік.
На цьому автомобілі не вдалося, на жаль, нічого заробити. Тут буде легкий мінус. Але я з задоволенням віддаю людям, так як, в принципі, це хороший автомобіль. Цінити його дорожче просто немає вже куди. Не знаю, чи ви дали б за цей автомобіль 5600, напишіть. Я думаю, що навряд чи хтось би захотів би платити за цей автомобіль 5600. Можливо, такі люди і знайшлися б, але це треба чекати таких людей. А в даний момент мені потрібно гроші, щоб забрати автомобілі, які придбані в Швейцарії. Там є Меган, там є багато автомобілів, вони зараз будуть всі доїжджати. Тому цей автомобільчик вже знайшов свого нового власника, і я дуже-дуже задоволений, що людині цей автомобіль буде приносити емоцію, задоволення і все решта. Два комплекти, до речі, з ним було резини. Тут 13 на металевих дисках і на ньому легкосплавні. Не знайшов, єдине, що не знайшов, не зміг знайти для замовниці, це ковпачки туди-назад, їх можна замовити десь на сайтах. Купувати універсальний не хотів, так як, ну, для чого? Можна замовити, почекати тиждень-два і прийдуть сюди оригінальні на Daihatsu. Тому так. Все, друзі, підпишіться на канал обов'язково, напишіть свою думку про Daihatsu Cuore. Двигунчик тут працює, бачите, ідеально тихо. Його трясе, бо це три циліндри, це неминуче будь-який трициліндровий двигун трясе. Тому так, всім бажаю гарного настрою, бажаю всім мирного неба, всіх з наступаючим днем Пасхи. Всім добра, всім пока.